Мирного часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Перед тим, як розпочати сьогоднішню розмову, закликаю підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі важливих і головних подій в правовому полі нашої держави. Також закликаю ставити вподобайки, а також розповсюджувати дане відео в своїх соціальних мережах, адже дуже важливо знати інформацію, яка фактично впливає на перебіг життя. Розпочнемо. Трішки більше, ніж 3 тижні залишилося до початку 60-денного марафону, пов'язаного з вимогами нового закону України номер 3933-9 щодо уточнення громадянами, а це не тільки чоловіки, я також нагадую, це стосується і жінок, що мають медичні, а також фармацевтичні спеціальності. Отже, уточнення даними особами своїх персональних даних, зокрема, відповідно до закону, обов'язково потрібно здійснити уточнення адреси проживання, номерів засобів зв'язку, а також електронної пошти за наявності. І перше питання, яке мене зацікавило, а чи готові, зокрема, ЦНАПи, а також ТЦК до прийняття величезної кількості громадян, які планують уточнювати свої персональні дані? Мені вдалося поспілкуватися із працівниками ЦНАП і з службовцями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Чітких відповідей, як буде відбуватися уточнення персональних даних громадян України, які перебувають на військовому обліку протягом встановленого законом 60-денного терміну саме в ЦНАПах, ні в працівників ЦНАПу, ні від службовців територіального центру комплектування я не отримала. Тобто, мої питання, зокрема, чи буде окрема електронна черга в ЦНАП щодо громадян, які уточнюють свої дані, чи буде можливість записатися попередньо через інтернет на певний час відвідування ЦНАП з даного приводу? На ці питання чітких відповідей я не отримала. Фактично, як і питання, хто буде приймати документи по уточненню даних від, зокрема, чоловіків, які прибули до ЦНАП, це будуть або співробітники територіальних центрів комплектування, або це будуть працівники ЦНАПу, на це питання також відповіді мені надано не було. Щодо відповідей службовців територіального центру комплектування, то в залишку вона звучала лаконічно, сухо і приблизно так.
Де буде наказано, там і будемо знаходитись. Тобто за 3 тижні до старту величезного 60-денного марафону, пов'язаного з уточненням персональних даних громадян, які перебувають на військовому обліку, залишається невідомою готовність адмінресурсу країни до виконання норм законодавства. І ще дуже прикрий нюанс даної ситуації. Саме цей нюанс складається в тому, що я не бачила жодного журналістського матеріалу, який би піднімав дане питання, саме питання готовності ЦНАПів та ТЦК до виконання норм закону 3633-9 для на кшталт загального висвітлення. Потім я замислилася, а хто, скоріш за все, одним з перших прибуде до ЦНАП або до територіального центру комплектування після 18-19 травня. Напевно, це особи, які мають інвалідність або які за станом здоров'я можуть бути визнані ВЛК непридатними до військової служби. В принципі, навіть якщо допустити варіант розвитку подій, в якому після прибуття, наприклад, до ЦНАП для уточнення своїх облікових даних чоловік зразу отримує повістку на проходження ВЛК, ця група громадян в подальшому мобілізації не підлягає. Також існує ще одна група громадян, які не підлягатимуть мобілізації та, уникаючи майбутніх стягнень у вигляді штрафів. До речі, про штрафи ми поговоримо з вами трішки пізніше. Одним із перших можуть прибути до ЦНАП або до територіального центру комплектування для уточнення своїх облікових даних. Це громадяни, які мають право на відстрочку та не втратили її у зв'язку зі змінами, які прийняті відповідно до закону 3633-9. І навіть якщо припустити, що зазначеним особам також під час прибуття до ЦНАПу можуть бути вручені повістки для проходження ВЛК, ця група громадян в подальшому також мобілізації не підлягатиме. Ще одна категорія громадян, які, скоріш за все, обов'язково в 60-денний термін прибудуть до ЦНАП або територіальних центрів комплектування, це в нас офіційно працюючі чоловіки. Адже у випадку невиконання норм закону 3633-9 та неоновлення у 60-денний термін своїх персональних даних, таких чоловіків запросять на аудієнцію до територіальних центрів комплектування шляхом надіслання за місцем їх роботи відповідного розпорядження від ТЦК з вимогою прибути у певний день та певний час до визначеного в цьому розпорядженні територіального центру комплектування та соціальної підтримки. При цьому зразу збільшується ймовірність притягнення до адміністративної відповідальності та накладання стягнень на таких чоловіків у вигляді певних сум штрафів у зв'язку з невиконанням у 60-денний термін ними вимог закону 3633-9. А що буде, якщо чоловік не прийшов протягом 60-денного терміну та не оновив свої персональні дані? Ані в ЦНАПі, ані в територіальному центрі комплектування, ані в електронному кабінеті призовника військовозобов'язаного та резервіста. Або просто не встиг оновити свої дані у зв'язку з величезними чергами до ЦНАП та територіальних центрів комплектування. До речі, я хочу сказати, що це виключити не можна. Або у зв'язку з тим, що, наприклад, чоловік перебував у відрядженні в цей строк за межами України. Це працівники, пов'язані з мореплавством, або у зв'язку з якоюсь хворобою своєю. Що тоді? Фактично, це може бути прирівнено до невиконання під час мобілізації обов'язків, передбачених статтею 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що тягне накладання стягнення у вигляді адміністративного штрафу. І враховуючи те, що я говорила за адміністративні штрафи, зараз заговорила, хочу звернути вашу увагу на законопроект номер 10379 від 25 грудня 2023 року, який тишком-нишком, але 10 квітня 2024 року був прийнятий Верховною Радою України за основу. Тобто фактично пройшов у першому читанні, і це означає, що дуже скоро даний законопроект буде прийнято. І прийнято його буде обов'язково, панове, обов'язково, адже без нього чинний на зараз закон 3633-9, який вніс величезну кількість змін у закони, зокрема, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також про військовий обов'язок і військову службу, не зможе реалізовуватися в повній мірі. Хочу звернути вашу увагу на основні моменти, які пропонувалися з самого початку та були включені у зазначений законопроект 10379. Це, зокрема, і збільшення строку накладання адміністративного стягнення до 3 років, саме пов'язаного з вчиненням правопорушень в особливий період і з правопорушеннями, зазначеними в статті 210 та 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І зазначене було збільшення розмірів штрафів за даними статтями 210 та 210-1, взагалі встановлювався максимальний штраф у 204 тисячі гривень.
І збільшувалися строки затримання громадян аж до 3 діб при необхідності встановлення особи громадянина або з'ясування обставин правопорушення. Хочу зазначити, що на зараз при розгляді законопроекту 10379 у першому читанні все ж таки було зменшено розмірі штрафів. Максимальний штраф визначений тепер у розмірі 59,5 тисяч гривень. А також прибрано норму, взагалі її на зараз немає поки що, відповідно до якої громадянина можна було затримувати аж на 3 доби. Разом з тим, законодавцем все рівно було залишено норму, відповідно до якої протокол про адміністративне правопорушення не буде складатися в особливий період щодо правопорушень, передбачених статтями 210 і 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І ця норма дуже важлива з огляду на процедуру затримання громадян саме працівниками поліції. А також залишена норма, відповідно до якої строк адміністративних стягнень за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями 210 та 210-1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, все-таки збільшено до 1 року з дня вчинення, замість 2 місяців, як було взагалі раніше, відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення. В будь-якому випадку треба дочекатися остаточного тексту законопроекту 10379, але те, що даний законопроект буде прийнято в найближчий час, немає жодного сумніву. Адже, як я вже сказала, як я вже зазначала, без нього залишаються, в принципі, мертвими деякі норми прийнятого та опублікованого закону 3633-9. Який висновок можна зробити з огляду на вище сказане? На даний момент за фактично 3 тижні до старту 60-денного марафону, в який будуть залучені фактично всі чоловіки у віці від 18 до 60 років, а також частина жінок, які мають медичні та фармацевтичні спеціальності, немає чіткого розуміння про готовність до такого марафону, зокрема ЦНАПів. Маю надію, що у випадку розповсюдження даного відео в своїх соціальних мережах на це питання буде звернуто увагу журналістів, які зможуть голосно зауважити на реальну проблему можливого навіть зриву 60-денної програми уточнення персональних даних громадян України, які перебувають на військовому обліку, та виконання норм закону 3633-9. Також на даний момент деякі норми новоприйнятого закону 3633-9 не можуть фактично бути реалізовані без внесення додаткових змін, зокрема до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На зараз це все. В наступному відео я планую розібрати питання затримання громадян працівниками поліції з огляду на норми Кодексу України про адміністративні правопорушення, які на даний момент є чинними. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити важливу і цікаву інформацію. Також закликаю розповсюджувати дане відео у своїх соціальних мережах, а також ставити вподобайки. Саме ваша вподобайка надає можливість огляду даного відео більшій кількості громадян. Також нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту ви бачите зараз на екрані, а також електронну пошту залишу в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!